Вітаю, шановні, ви на 33 каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про найважливіші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз із Дмитром Карпом. Я вітаю вас, пане Дмитро.
Вітаю вас, Геннадій.
Пане Дмитро, слухайте, мене турбує багато чого. Ну от це також мене турбує. Я хочу зрозуміти, наш президент мотається періодично між двома, ну давайте так, полюсами називаємо. Ватикан і Лондон. І Лондон. Ватикан. Слухайте, які стосунки у Ватикана з Лондоном? Оце питання мене турбує.
Ну, <laughs> традиційно не дуже, <laughs> скажімо так. Це різні світи, да? Але просто враховуючи, ну, ви так кажете, Ватикан та Лондон, я розумію, про що ви кажете, але, ну, насамперед сьогодні Макрона сказати йому, що він є таким прихильником ордену Ватикана, будучи навіть президентом Франції, яка є там зброєю Ватикана, ну, трошки ні. Сьогодні Ватикан трохи завдяки, у тому числі Макрону, і втрачає позиції, ну, і завдяки часу в певній мірі, втрачає позицію у Франції і втрачає Францію як меч Ватикану.
Цікаво, цікаво.
Тому тут такий момент ще, да, я розумію, про що мова, да, він мотається, дійсно мотається, і навіть коли там Макрон десь, це було, по-моєму, в 23-му році, якщо мені пам'ять не зміняє, то дав Зеленському ордену, почесний орден Легіона, що гарантує йому недоторканність у Франції, ви розумієте?
Угу.
Ну, це нагорода, яка гарантує найвищі права і недоторканність у Франції. Тобто це така, ну, дуже, дуже непроста нагорода, да?
Угу.
Ну, це гарантія, певна, дуже серйозна гарантія для цієї людини.
Да.
То Британії це не дуже сподобалося. Я пам'ятаю, навіть як, ну, я навіть як різко їм це не сподобалось, да? Але, вибачте, напевно ж був запрос від Зеленського на подробний там щит, там, скажімо, ви розумієте, на бронежилет, щоб хтось на нього одягнув бронежилет.
Угу. А чому британці не дали його?
І Британія, напевно, сказала, що вони не можуть, ну, і що або не на часі.
А чому? А чому?
А Франція надала. Тому це моя думка, це я так думаю, я ще раз. А Франція надала і зробила це, тому, вибачте, ну, молодець.
Окей. Всі все зрозуміли. Я маю таке сподівання. Слухайте, у нас президент каже, що не отримав досі відповідь, що наші партнери будуть робити у разі повторного нападу РФ. Я тільки не розумів, що це не закінчилося. У разі повторного нападу РФ, і я хочу тільки зрозуміти, ми 2 роки всім показували і трясли.
Трамп, як і Кісінджер старий, буде рвати волосся на своїй дупі.
Почекайте, безпекові угоди. Ні, пане Дмитро, що з безпековими угодами, які продавали народу буквально 2 роки поспіль? Всі такі, на повну потужність, як то кажуть. Що? А по факту ми не маємо відповіді.
Ви маєте на увазі ці підписання договорів про ніщо?
Ну так, оце про що ви казали.
Да? Це, да, підписання договорів про ніщо, ну це і є підписання договорів про ніщо. Ну це, крім того, що це шлях до розбудови нової міжнародної організації по безпеці, яка колись, можливо, відбудеться в рамках зв'язку з тим, що там НАТО може переформуватися, а ООН як такової, скоріш за все, розвалиться і буде якась нова організація. Міжнародне право, можливо, буде якимось чином трошки змінюватися. Тиск на Україну йде колосальний. Ми отримали очередного ляпаса від міжнародної спільноти. Ви знаєте, що коли вчора чи позавчора, вчора, по-моєму, Гаагський трибунал прийняв.
Бачив у вас, бачив так.
Це дуже важливий момент, дуже важливий момент.
Угу.
Просто вообще ганебний момент для Гааги. І це не перша ганьба для міжнародного права Гааги і вообще ООН, да? Що прийняли документи сторони Російської Федерації ну, господи, ми наші.
Звинувачення нас у геноциді, я бачив. Нас звинувачують у геноциді.
Да, це не на наше звинувачення в геноциді прийняли апеляційну сторону, що їх як сторону конфлікту. Тобто це утиск російськомовних, грубо кажучи, там, їхню сторону. Це ганебна, ганебна вообще історія, і там були деякі судді, які висказали з цього приводу дуже різку свою думку, але більшість проголосувала прийняти цей документ. Це дає можливо ще на одній міжнародній арені в юридичній площині Росії займатися пропагандою і розповсюдженням неправдивої інформації, затягувати неминучий процес і уникати багатьох процесів, налякувати там країни, які заарештовували російські активи, у тому числі, що вони, можливо, можуть уникнути покарання певного, да, і бути оправданим.
Угу. Угу.
Ну, то есть, наприклад, да, ну, то есть, і надає їм огромаднішу перевагу в часі, бо до 8 декабря 2026 року будуть вислухувати і чекати подання українських аргументів, що це не можна робити апеляційних, а потім ще до 8 декабря 2027 року будуть читати зворотні російські аргументи, Весь цей час це буде все заповнюватися поле інформаційними приводами, які Росія вміє робити.
Я розумію, шантаж.
І це все зроблено під. Ви пам'ятаєте, я розповідав, що Організація Об'єднаних Націй, як і частково Європарламент був, як і частково багато інших міжнародних інституцій, були пронизані російськими, це не зовсім агентура, це корисні ідіоти.
Угу.
Ви розумієте?
Я розумію. Да.
Хоча в ООН не безпосередньо, там і половина агентури, бо більшість людей, які сьогодні сидять в ООН, це всі люди, яких покупляли ще за часи Радянського Союзу, да? Або люди, які виростили наступників своїх на той же ідеології, навчили їх працювати. І це, повірте мені, це не тільки там мої слова, це я, от, наприклад, я не можу називати фамілії, а є я там чітко виражу думку людини, яка пропрацювала все життя на дуже великих посадах в Організації Об'єднаних Націй, на дуже великих посадах, ви розумієте?
Угу.
Це мій друг, і з яким ми працювали в Україні і в інших країнах.
Розумію. Та я вам скажу, закривати цю лавку потрібно, закривати ці ООНи, воно вже все, воно мертве.
І от очередной раз там Гаага, Международный криминальный суд, вже там, ну, очередной раз міжнародні цілі підтверджують великі кошти під тиском і завдяки там Сполученим Штатам Америки, якому це дуже там вигідно і потрібно, да, там певним чином, да, починаються якісь там знов маніпуляції, затягування часу, нам, тобто нам оплеухи нам і намагання нас таким чином склонити до чогось неминучого, на їхню думку.
Я думаю, що засмутився більше за всіх цей. Це брудна гра.
І ви дивіться, що країни ЄС на нашому боці, і вони розуміють, що ми є частково їхнім щитом зараз. І вони не можуть вплинути на цей процес. Не можуть вплинути на процес, який відбувається в Міжнародному кримінальному суді ООН. Ну, ви розумієте, наскільки там Ватикан і Америка сьогодні грають роль. Що коли там, скажімо, Америка була в іншій позиції, то ООН стримувався певним чином на бажання Ватикана впливати в сторону Китаю і Російської Федерації.
Угу.
А зараз ми вже бачимо, що там Америка підтримує, <coughs> напевно, по якимось підковдровим процедурам там, да, і от пішла вот така вот реакція. І це все, звісно, ганебна історія, і вже я бачив осуд з цього приводу і
Угу.
Ну, Мерца, наприклад, Мерца. Я от буквально десь 10 хвилин тому закінчив, опублікував у Фейсбуці дуже велику статтю з цього приводу. Там, ну, почитайте.
Угу.
Ви знаєте, я останнім часом рідко пишу якусь аналітику, рідко вообще видаю якісь статті, ну, бо я не розумію, для чого і для кого, чесно кажучи, бо вже
Угу. Угу. Для мене. Для мене цього достатньо. Я вже розповім про них людям. Ну, більш простою мовою, бо люди, ну розумієте, вони люблять прості речення, звичайні <laughs> прості слова.
я пишу більш складні великі статті зазвичай, да.
Да. Да, окей, рухаємось далі. Слухайте, ну що, ну мій улюбленець Макрон погрожує Китаю. Каже, що Китай винен в затягуванні війни і просить про мораторій атаки нашої енергетики, а той не хоче якусь там угоду, хоче, яка вигідна всім, каже Сі Цзіньпін, ну тобто йому. Слухайте, мене цікавить наша історія, і мене цікавить ваша думка, як нам потрібно вести себе з Китаєм. От у нас там зараз є посол, я чув, що скаржиться, що він навіть мови не знає китайської. От якось для мене дійсно це трохи дивно. Ну як ти там, пошепки хтось сказав і
Ну, я вам можу сказати, що, напевно, у нас на пальцях можна буде перелічити професійних дипломатів, які би володіли китайською мовою, або особливо там деякими, ну, несколькими діалектами, там, да, які використовуються в Китаї, там і мандаринською, і там, ну, там є декілька, і вони, ну, достатньо значно відрізняються, наскільки мені там переказували, бо я не розумію китайської мови зовсім, да.
діалектами. Угу. Угу. Мандаринський там, да. Так.
Тому, може, і не диво, що він не володіє. Все ж таки є англійська мова, і є перекладачі, хоча було б, звісно, краще, якби посол володів би безпосередньо китайською мовою.
Ну ви ж розумієте, да? Угу.
Я можу сказати, що у нас є чудова установа в Києві, яка з малечку і вже дуже-дуже, там 20 чи 30 років, навіть більше, видає спеціалістів китайськомовних, це китайська школа, школа восточных языков, які там вивчають, ну, китайське, там більш всього китайське, там є і хінді, і інші мови восточні.
Угу. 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 Східних, да, східних мов. Угу. Угу.
І це кузня кадрів по знання восточних мов, в тому числі і китайської, да, кузня кадрів.
Як нам вести з ними себе? Пане Дмитро, як нам з ними, дивіться, от мені цікава ваша думка, як потрібно позиціонувати і вести з ними. Ну ми ж всі розуміємо, що відбувається. От, ну і...
Ну, ніяк ми не зможемо нічого вести з ними, крім того, що вони паралельно готові нам допомагати.
Ага.
Ну, щоб ви розуміли, що Китай грає таку собі цікаву дуже гру. І я це знаю безпосередньо, бо я спілкувався з деякими представниками китайських корпорацій у Європі, да, які казали, вам потрібно, ми
Угу.
Все, що потрібно, ми готові продати. Ми знайдемо путі, можливості і коридори, як вам це поставити. Тобто купляйте, будь ласка. Навіть ціни дамо краще, там, ніж там. Тобто, з одного боку є такий собі контроль, якоби, щоб в Україну не потрапляло нічого воєнного призначення офіційно, а неофіційно всі корпорації, притом це узгоджена позиція з правительством Китаю, ви розумієте?
Угу. Угу.
Готові продавати нам все, що нам потрібно для того, щоб ми вели війну проти Російської Федерації, якщо нам потрібно щось китайського виробництва. Ну, смішно, да?
Дивний не смішно, це старий план, вони просто, як завжди, китайці копіюють.
Правда?
Вони скопіювали квазі-варіант Сполучених Штатів або там, ну.
Сполучених Штатів Америки, правильно, правильно, квазіваріант Сполучених Штатів Америки.
Так.
Іншим чином вести нам якісь перемовини, в нас не зацікавлений Китай. Ми для них, для Китаю інструмент
Ага.
відволікання і інструмент залякування, і інструмент відтягування грошей та сил Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу щодо великої світової війни з Китаєм, яка, скоріш за все, ну, на мою думку, на 90% відбудеться.
Так. На наступному році, кажуть, слухайте.
І мало того, я сьогодні на 100% розумію, що победить Китай в той мощі, в якої сьогодні воно є, я маю на увазі там победить його, це просто неможливо завдяки тому, що рухне світова економіка, рухне там і по Африці, і по всьому остальному.
Ага. Я розумію.
Але військовими діями з Китаєм налякати і змінити режим з комуністичного на якийсь інший, який зможе працювати з Западом в зв'язці на западний режим. Наприклад, це, ну, на мою думку, я довго думав, які це можуть бути режими, які це можуть бути революції, там, ніякі.
Монархія.
І ми бачили, що вже і Сполучені Штати Америки намагались зробити в Китаї там цвітну революцію, як такову, да?
Угу.
І британці намагались більш жорстко військовий переворот спробувати. Все це було куповано, люди були розстріляні, <laughs> розсаджені, і нічого не вийшло. Ну, ми це наблюдали все там найближчих там 10 років, ну, 10 років, на протязі 10 років попередніх це було декілька разів.
Так.
Але, на мою думку, знов таки, це на мою думку, є тільки один варіант цього, який мог би спрацювати, це повернення монархії до Китаю.
Монархія.
Я тут з вами повністю згоден.
А монархія, вона сидить зараз в Тайвані, ви розумієте, да, про що ми?
Це фундамент. Тайвань, да, я знаю, і Китай один, і Тайвань — це Китай. Я знаю, от, воно навпаки працює. От то, що Сі Цзіньпін каже, Тайвань, да, наш, а Тайвань каже, Китай наш.
Да.
Ну, де тут король, імператор сидить?
Да, і в більшості це шлях, який би змог змінити комуністичний режим, замінити його і зробити на більш прозападну і западну, скажімо, цивілізаційну доктрину.
Угу.
І далі можна було би працювати з Китаєм, обмежувати, ограничувати, тримати якісь там певні коридори, розвивати сумісні там безпекові якісь угоди, да, у тому числі світові, да, і Китай вплести в світову безпеку, да. А якщо Китай вплести в світову безпеку, то це, ну, цікава річ би була, якщо Китай можна було би змінити, прибрати туди комуністичний режим, зробити люстрацію, там, ну, механізми і процедури відомі, як прибрати комуністичний режим.
Угу. Я знаю, я більше на додаток ваших слів.
Ви розумієте, да, про що я кажу?
Я розумію, пане Дмитро.
Притом таку широку люстрацію зробити.
Дивіться, пане Дмитро, я нещодавно дивився фрагменти з конкурсу краси. Знаєте, що мене здивувало? Там, коли виходять ці, ну, хто приймає участь, дівчата, вони кричать там «Egypt!», там «Мілан! Італія!» Так що мене здивувало? Вийшла дівчина, ну, такої східної зовнішності, і там окремо було три міста з Китаю, окремо Гонконг як країна. Тобто вона презентувала Гонконг, да, ну, як Китай, але спочатку Гонконг China.
Бо Гонконг це Порто-Франко, вибачте.
Ну та, потім ще якась Макао, потім Макао, Макао, окремо Макао було, і окремо, тобто я бачу, що Китай неоднорідний Китай.
Британія зуміла, да, зараз повернулась назад, але ні, ну, конечно, Китай не однорідний. Мало того, там, ну, на самом деле, не так уж важко спровокувати внутрішній взрыв. Там, ну, да. Китай зробив багато, дуже багато, вивчивши помилки всі-всі-всі і намагаючись якимось чином контролювати і прибрати. У них дуже добре виходить. Вони розумні, вони структуровані, вони, скажімо, не маргінальні.
Угу. Наполегливі.
У них нема, ну, ви розумієте, сьогодні, от, наприклад, подивіться, що відбувається з маргінальними Сполученими Штатами Америки. Ну, як, мені от просто цікаво, яким чином за останні роки, за останні принаймні 30 років, я розумію, там, наприклад, щодо падіння близнеців, яке стряхнуло
Я бачу.
Угу.
Стряхнуло американське, але все одно стряхнуло, не стряхнуло, час був втрачений і втрачені можливості навіть тоді якусь нову ідеологію запустити, яка би привела в чувство. А завдяки чому? Завдяки жадібності корпорацій. Ви розумієте?
Так, я розумію. Це окрема нас історія чекає ще корпоративні війни.
Ну, я вам там можу сказати, що, ну, наприклад, Газа це теж, ой, Газа, вибачте, я вже Гаага і Гаагський суд це теж жадібність певних сил і корпорацій, бо я дуже гарно вспоминаю приклади, я його описав в статті, як, боже, знову вилетіло з голови, Адамс, Нігі, вообще, в Гаагі осуджували за геноцид в Руанді Туті голову жандармерії, одного из лідерів руандського повстання, да, і якого на вимогу і на втручання міжнародних корпорацій, а ця людина їм гарантувала безболезненну, ну, безпеку
Так. А. Угу. Алмазів?
добичі копалин корисних і транспортування транспортних коридорів труби нафтової і газової промисловості.
Ага.
І він їм був потрібен, бо у них не було іншої людини, яка би могла би контролювати ці повстанчі угруповання, там, в тому числі М24, яка сьогодні об'явлена терористичною організацією, ви розумієте, да, про що я, напевно, кажу, да?
Угу.
І фактично надали своїх адвокатів, підкодрили перемовини, призупинили, притиснули, пригальмували, точніше, пригальмували розгляд справи, і потім змусили Гаагу зняти обвинувачення і випустити його назад, ви розумієте.
Я розумію.
А хоча 100% ця людина і по більшості показів виживших туті, ця людина була безпосередньо командувала там тими, хто чинив геноцид і хто його спровокував.
Тут, да. Я знаю тут. Я зрозумів. Для наших телеглядачів, якщо хочете трошки зануритися в світ Африки, є такий фільм, я не пам'ятаю, чи з Ді Капріо, чи ні, «Криваві алмази», «Криваві діаманти». Подивіться, там наглядно.
Там є, от я описую фільм, Netflix по цим событиям, які я зараз розказав, зняв фільм, але вони не змогли туди вплести реальне ім'я генерала, який був, я його написав в статті. Вони вплели вигадану особу, але события, історія, вона основана на реальних событиях. Вони просто для того, щоб уникнути юридичних наслідків, да, і можливих судів, потім з боку там певних корпорацій, з боку певного там безпосередньо цього генерала, да, голови жандармерії в Руанді, да, вони вплели інше ім'я, да, але зняли на реальних событиях, що відбувалося і як. Називається він Black. О, я написал там назву, вылетела на назву. Black, ну, Netflix засняв Black, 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 Black. Вибач, я <laughs> вилетіла з голови назва. От подивіться цей фільм, це цікаво. Що як Гаага ще в 2000 році стратила, да?
Угу.
Міжнародні інституції стратили. Да?
Окей. Гага. Я тільки можу додати, що це більш за всіх засмучилася і зраділа одночасно Леді Гага, що вона не Гага, <laughs> що вона не Гага, але зараз це буквосполучення буду частіше згадувати. Так, слухайте, у нас тут ситуація. Є така жіночка-депутат Верховної Ради Скороход. А вона на різних ну, є на телеканалах, Правдоруб, хтось казав навіть, що її пророкували в кандидати президента. Ну, була така. Не, давайте так, я вам версії, це ж не я казав, хтось. Хтось, почекайте, мені цікаво таке питання.
Ну, навіщо ви розпространяєте це піарне дерьмище?
Зараз її вже під заставу, пане Дмитро, зараз її випустили під заставу. Інкримінують, що там якийсь депутатський запит, корупція.
Ти що?
Мені ось цікаво, а у нас є в країні якісь політичні діячі, от, ну, яких прямо.
Подивіться, чия дружина ця Скороход, яким чином вообще вона потрапила, як і весь цей зброд потрапляв в «Слуги народу». Яким чином? Як потім її виводили з цих «Слуг народу», бо, ну, це ж, ну, я знаю, як це робиться. Ну, коли ти не хочеш бути в цьому кодлі, певному, у тебе є власний план, як працювати, є певні консультанти або хазяїва, як працювати. Ну, я таке робив з певними народними депутатами. Як працювати у парламенті, тобі треба вийти з фракції. Да? Для того, щоб вийти з фракції, тобі треба зробити щось, щоб тебе звідти виключили з тої фракції, ви розумієте? Або системно робити щось, бо якщо ти вийдеш сам, то тебе приберуть. А якщо тебе викинуть за те, що ти не голосував, ну, певним чином, був, не погоджувався з рішенням фракції і не голосував певним чином, тебе потім голосуванням во фракції приберуть з фракції, то ти будеш позафракційним депутатом і зможеш робити собі далі, створювати свої групи і робити, що тобі потрібно.
Така цікава версія. Цікава версія. Ага. Цікава версія.
Я вам розказую технології, як це робиться. Да?
Угу, я зрозумів.
Я таке проделав ну, в житті декілька разів з депутатами, з якими я працював, які там були.
Угу. Тобто ви вважаєте, що це така стратегія?
Це була, да, її стратегія. Да. А далі вона просто відкрила касу. І Ще раз подивіться, чия вона бивша дружина. Там, чи, там. Ну, ви ж знаєте, що бивші дружини — це таке, знаєте, певним чином я завжди кажу, що є два статуси.
А чия, я не пам'ятаю.
Там, і статус бившого чоловіка або бившої дружини — це вічний статус, а нинішнього — це дуже хиткий і тимчасовий.
Мгм. <laughs> Цікаво. Цікава думка, цікава думка. Так, ну що, і наостанок я хотів вас запитати, але ви спочатку відповіли, тільки можете підтвердити або ні. У разі поганої політичної ситуації в країні, ну, я бачу просто, як воно відбувається, наш президент буде жити в Британії, Франції чи у Ватикані?
В Ватикані він ніколи не буде жити, а от, скоріш за все, я думаю, що він буде жити все ж таки во Франції. Ще раз, тому що орден Почесного легіону, який він отримав у 2023 году, надає йому 100% гарантії, найвищі гарантії недоторканності.
Угу. Да, я розумію, королівські сім'ї.
І не тільки недоторканності, а ще й зберігання там, ну, дуже-дуже потужних там різних грошові, охорону, і так багато-багато багато чого.
Ловили. Статусних моментів, ага.
Не знаю, чи британці йому щось таке пообіцяли, і чи... А ще, ну, я хочу, ну, там, запевнити, що во Франції є 100%, ну, якщо Робесп'єр новий не прийде тільки, я не знаю, там, во Франції, таке ж теж може бути, да. Я вже нічому сьогодні не здивуюсь, напевно. Там во Франції, то, що це дав Макрон, а приїде там умовний Оланда назад повернеться, чи там якісь ще, це не має значення.
Угу. Це вже не має значення, я розумію.
Цей орден Почесного легіону, він, який би не був там на сторони прем'єр, який прийде, і яка би не була влада, це є, ну, незиблемою єдиницею, ви розумієте?
Над. Я розумію, воно стоїть десь над. Ну, це така угода, згода великих світових домів, монархій, які ще залишилися, вони дають на це згоду по великому рахунку.
Так.
Не особисто Макрон і не його секретар навіть. <laughs> Це оті люди.
Ну, да, я думаю, що такі нагороди, вони согласовуються з певним колом певних людей.
Ну так. Я дякую, пане Дмитро. Угу. Я дякую, пане Дмитро, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую, до наступної зустрічі.
А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, заходьте до пана Дмитра на Facebook, почитайте цікаві статті, дійсно цікава аналітика і незвичайний погляд. От я сьогодні з вами знову спілкувався, я знову здивувався, я не думав про пані Скороход, що от... А от так от може бути. Ще раз вам дякую. Жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення.
Дякую.
З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.